Київ погодився із мирною пропозицією Трампа, але тією, яка була змінена, порозуміння досягнуто, але залишилося доопрацювати деталі, кажуть у Києві, посилаючись на учасників непублічних переговорів в Абу-Дабі, де перебувають делегації трьох країн – України, Росії та США. Президент Зеленський готовий зустрітися із Дональдом Трампом буквально у День подяки, аби нарешті узгодити мирний план і особисто поговорити про найболючіше питання – території. Втім, Білий дім уже охолодив очікування. У робочому графіку Трампа такої зустрічі поки немає. Дональд Трамп оголосив про неймовірний прогрес у переговорах щодо мирного плану по Україні і вже говорить про можливі особисті зустрічі із Зеленським та Путіним, але з важливою умовою. У Truth Social Трамп заявив, його команда майже узгодила документи, а розбіжностей залишилось небагато. Для фіналізації плану він відправляє спеціального посланця Стіва Віткоффа до Москви на переговори з Путіним, а міністра армії Дена Дріскола на зустріч із українською стороною. Пізніше, під час спілкування з журналістами, президент США уточнив, що чекає звітів від ключових фігур адміністрації – Джей Ді Венса, Марко Рубіо та інших. І лише після цього готовий вийти на прямий контакт, не притримуючись дедлайну.
Вони продовжать переговори. Процес не зупиняється. Зараз ідуть прямі контакти з Росією. Стів Віткофф летить туди, можливо, разом із Джаредом, який також залучений до процесу. Вони готуються до прямих перемовин. І так вони зустрінуться з президентом Путіним, як я вважаю, вже наступного тижня в Москві. Ми вже на цьому етапі. Їхня головна, найбільша поступка. Вони припиняють воювати. Вони припиняють захоплювати нові території. Це те, що Росія зараз пропонує. І у війні такого масштабу це не дрібниця.
Західна преса уважно стежить за позицією Росії. Лавров заявив, що Москва не прийме новий документ, якщо він буде переписаний так, як не підходить Росії. Якщо, цитую, буде змитий дух Анкориджа, це буде зовсім інша ситуація. Financial Times нагадує, що Росія й досі вимагає виведення З С У з Донецької області та визнання Криму і Донбасу російськими територіями. Попередня версія плану, яку Росія привітала, передбачала відмову України від території, які вона ще не втратила на полі бою. Нова версія значно менш вигідна Москві. Нью-Йорк Таймс пише, що у Сполучених Штатах Америки вважають, що Путін відкине переписаний план. А от Блумберг, до речі, оприлюднив записи, які показують, що спецпосланець Трампа Стів Віткофф фактично консультував Кремль, як правильно подати Трампу російське бачення мирного плану щодо України. чотирнадцятого жовтня він телефонує раднику Путіна Юрію Ушакову і радить організувати дзвінок Путін-Трамп до візиту Зеленського у Білий дім, використати угоду щодо Гази як успішний приклад, привітати Трампа і назвати його людиною миру. Віткофф неодноразово казав Ушакову, що глибоко поважає Путіна і переконує Трампа, що Росія завжди хотіла миру. Через два дні Путін дійсно телефонує Трампу. Розмова відбулась на прохання Москви. І паралельно інший радник Путіна Кирило Дмитрієв зустрічається з Віткоффом у Майамі. У розмовах між Ушаковим і Дмитрієвим і Кремль формує максимальні вимоги. Це визнання окупованих територій, буферні зони і обмін територіями. Саме ці елементи згодом з'являються у двадцятивосьмипунктному плані, який Сполучені Штати Америки запропонували Україні.